Всім привіт! Ви знов на каналі Speak Today і з вами ваш репетитор Олександра. Чи помічали ви, наскільки актори в реальному житті відрізняються від своїх героїв в кіно?
The air gets kind of trapped in there. Bubbles start coming up.
Тож сьогодні розглянемо shorts із каналу The Graham Norton Show featuring Jason Momoa. Поїхали!
I was walking out, but if you have a wetsuit on, the air gets kind of trapped in there. Bubbles start coming up, and right when it gets to the level where it's at, all these bubbles come out. <laughs> And then I open it up to let the air out, and then all the cold went in. So my reaction was all like, <laughs>
Джейсон каже: "I was walking out, but you know, if you have a wet suit on, the air gets kind of trapped in there." Я виходив із води, але ви в курсі, що якщо на вас мокрий костюм, то повітря там як у пастці. I was walking out – це типова дія в процесі. Він виходив із води не зазвичай, а саме в той момент. Тому і continuous. Ну а past, тому що дія відбувалася в минулому. А чому виходив із води, а не просто виходив? То це питання контексту. Aquaman плюс мокрий костюм дорівнює вода. Далі в нас ідеальний приклад Zero Conditional. Це коли в нас дія відбувається в теперішньому і в умові, і в наслідку. Умова. Якщо на вас мокрий костюм. Коли, зараз та зазвичай. Present simple. Повітря застрягає як у пастці. Коли, зазвичай в теперішньому. Ще раз present simple. І так формується zero conditional. To get trapped – це приклад використання виразу to get done, коли щось досягнено або дія завершена, як то to get locked – досягли заблокування або заблоковано, to get stuck – застрягло, to get trapped – застрягло у пастці і так далі. Bubbles start coming up, and right when it gets to the level where it's at, all these bubbles come out. Бульбашки починають підійматися, та як тільки досягають краю костюма, ці бульбашки виходять на поверхню води. Тут треба багато додумувати та допояснювати. Ну, з bubbles start coming up проблем не бачу. Фраза to start doing something, де замість doing у нас coming up. Типовий present simple. Далі складніше. And right when it gets to the level where it's at. Це знов типовий zero conditional, але тільки частина з умовою. Проблема в тому, що перед цим він розповідав про бульбашки в множині, а тут у нас раптом однина, що в англійській трапляється, коли ми узагальнюємо якісь речі в категорію. Бульбашки – це повітря, саме тому в нас it, і воно gets to the level. Ну а про get, як досягати, я вам пару хвилин тому вже розповіла. І закінчує він знов бульбашками в множині, тому знов come out, а не comes out.
Then I opened it up to let the air out, and then all the cold went in. Тож я відкрив його, щоб випустити повітря, і запустив холодну воду всередину. Не знаю чому, але люблять вони додавати up до різних дієслів, просто щоб було. Clear up, так само як і clear – чистити. Eat up, як і eat – їсти. Open up, так само як і open – відкривати. To let out – буквально дозволити піти назовні або випустити. To go in – заходити. Але я тут зіграла на протилежних діях – випускати, запускати. So my reaction was all like... Та моя реакція була якось такою. Ну, тут, думаю, все зрозуміло.
I was walking out, but if you have a wetsuit on, the air gets kind of trapped in there. Bubbles start coming up, and right when it gets to the level where it's at, all these bubbles come out. <laughs> And then I open it up to let the air out, and then all the cold went in. So my reaction was all like, <laughs> oh.
Ну що ж, I hope you had as much fun as I did. Якщо вам сподобалось, то підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Якщо у вас є запитання або пропозиції щодо того, кого ви хочете побачити в моїх наступних відео, пишіть в коментарях. А якщо ви хочете покращити англійську, то підписуйтесь на мій інстаграм та записуйтесь на безкоштовне пробне заняття в Директі Інстаграм. А на сьогодні це все. Побачимось в наступних відео. See ya!